Що робити, коли у вас дуже складна ситуація? Коли трапляються якісь складні обставини, якісь нестерпні, як здається нам, стани, то що може допомогти в цьому випадку? Треба просто включити спостерігача, а саме зрозуміти, що все одно час плине, все одно наблизиться отой складний момент. Але коли ви вмикаєте спостерігача, а не починаєте панікувати, що, Господі, все, кінець, драма, проблема, то ви можете подивитися на це як на кіно, а також докладати усіх можливих зусиль для того, щоб з цієї ситуації вийти. І якось воно все ж таки складеться, навіть коли на даний момент здається, що це просто якась патова ситуація. Є таке поняття, як самість. Це щось таке несвідоме, щось таке велике, що нас якось все ж таки може вести і в якихось складних ситуаціях рятувати. Саме тим способом, який потім виявиться найкращим, навіть якщо на перший погляд не дуже.